Вітаю вас на своєму каналі вивчення української мови «Розумійко». Продовжуємо наші уроки за підручником Олександра Авраменка «Українська мова, п'ятий клас». Сьогодні на уроці ви дізнаєтесь про однорідні члени речення, а також вивчите пунктограму кома між однорідними членами речення. Вправа один. Прочитайте речення та виконайте завдання. Зверніть увагу на фотографії до цієї вправи, у якому реченні є перелік предметів. Я люблю зефір, шоколад і тортики. Я люблю зефір. Перелік предметів є у першому реченні. Перелічується зефір, шоколад, тортики. Чому між одними словами в переліку стоїть кома, а між іншими її немає? Кома не ставиться, якщо однорідні члени речення з'єднані сполучником «і». Шоколад і тортики, між цими однорідними додатками є сполучник «і». А між додатками зефір і шоколад сполучника нема, є лише, скажімо, перелічувальна інтонація. І тому тут ми ставимо кому. Однорідні члени речення рівноправні між собою. Вони відповідають на те саме питання, поставлене від одного слова. Досвіток повертав обриси деревам і будівлям. Повертав обриси чому? Деревам і будівлям. Від присудка повертав ставимо до однорідних додатків деревам і будівлям те саме запитання. Чому? Однорідні члени речення відіграють однакову синтаксичну роль. Однорідними можуть бути як головні, так і другорядні члени речення. Терпіння і труд усе перетруть. Однорідні підмети терпіння, труд. Питай не старого, а бувалого. Однорідні додатки. Не старого кого, не старого, а кого бувалого. У реченні можуть бути два ряди однорідних членів або більше. Світло хвилями ллється з неба, сповнює повітря, несито пожирає тіні на землі, заганяє їх під дерева, кущі, у гущину.
Ллється, сповнює, пожирає. Однорідні присудки. І заганяє. Однорідні обставини. Заганяє куди? Під дерева, кущі, у гущину. Обставини місця. Вправа два. Прочитайте речення, знайдіть однорідні члени речення і поставте до них питання та визначте спільне для них слово. Узимку і влітку люди по-різному бачать кольори. Люди бачать. Це граматична основа, підмет і присудок. Бачать коли? Узимку і улітку. Однорідні обставини, поєднані сполучником між собою. Він, ну, стосується слова «бачить». Пахнув дід теплою землею і трохи млином. Дід пахнув, пахнув чим? Землею і млином. Однорідні додатки відносяться до слова «пахнув», тобто те слово, від якого ми задаємо питання. Уважно слідкував хлопець за ходом думки гостя, услухався в заплутані фрази, але нічого не міг збагнути. Хлопець слідкував, услухався, не міг збагнути. Однорідні присудки. Ми бачимо, що є протиставний сполучник «але», перед яким ставимо кому. Птиці й комашня покажуть знатнику грибні і ягідні місця. Птиці й комашня – це однорідні підмети, з'єднані сполучником «й». Покажуть, що місця, місця які грибні та ягідні – це однорідні означення, поєднані сполучником «та». Холод притлумлював біль струдженого, побитого тіла. Холод притлум, притлумлював що? Біль, біль чого тіла? Тіла якого струдженого і побитого. Однорідні означення. Перепишіть речення, підкресліть у них однорідні члени залежно від їхньої синтаксичної ролі. Побудуйте схему розташування однорідних членів речення.
Дощ нанизав краплі на чорний дріт і подався далі. Однорідні присудки нанизав і подався. Між ними сполучник «і». На Колимі запахло чебрецем і рутом'ятою, і кропивою. Якщо частина однорідних членів поєднана без сполучників, а інша частина за допомогою сполучників, то кома ставиться між усіма однорідними членами речення, у тому числі і перед першим сполучником. Так? Ось ми бачимо відповідну схему. Мені сподобався і могутній ліс, і село, і широка вулиця. І ліс, і село, і вулиця. І відповідна схема: перед кожним однорідним членом ставимо кому, тому що всі сполучники у нас повторюються. То тут, то там на осоні прокльовуються пагінці картоплі, моркви, буряків, гарбузів, квасолі і динь. То тут, то там однорідні обставини, повторюваний сполучник то-то. І ще варіація однорідних членів речення, які просто відокремлюються одне від одного інтонацією, перелічувальна інтонація. І тому між ними ставиться кома. Ми бачимо, що тут немає жодних сполучників. У горі й радості, у праці та відпочинку пісня розцвічує наше життя. Розцвічує у чому? У горі й радості одна пара однорідних додатків, які поєднані сполучником «і». Розцвічує у чому? У праці та відпочинку. Між однорідними додатками сполучник «та» в значенні сполучника «і». І тому між цими парами однорідних членів речення ставимо кому. Між однорідними членами речення ставимо кому, якщо вони без сполучників, перелічувальна інтонація. Радіють молодій обнові берези, клени, явори. З повторюваними сполучниками і, та в значенні і, або чи. І барвінком, і рутою, і рястом квічає весна землю. З протиставним сполучником а, але, та в значенні але. Тече вода в синє море та не витікає.
Уведені парами зі сполучниками і, та в значенні і, або чи. Ожеледь і мряка, сніг і холод володарюють на дворі з самого ранку. Якщо однорідні члени речення з'єднано неповторюваним сполучником і, й або та в значенні і, то кому між ними не ставимо. Без хліба і без води погано жити. Якщо частина однорідних членів поєднана без сполучника, а частина за допомогою сполучників, то кому треба ставити між усіма однорідними членами, у тому числі й перед першим сполучником. Шумить і шепче, і тривожить зрадливий дощ із-за кутка. Перепишіть речення, знайдіть у них однорідні члени речення та поставте, де потрібно, коми. Чуття розплавлені злиті на олово я перелив. Чуття які? Розплавлені і злиті, однорідні означення, відокремлюються комами. Природа має вітер і, і дощ, холод і жар. Тут у нас однорідні, однорідні додатки уведені парами. Вітер і дощ, холод і жар. І на межі цих пар ми ставимо кому. У вимитих шибках повторюються хмари, далі йде перелічування, клаптики неба й шматочок синього сарафану. Перший і другий однорідні члени речення, між ними перелічувальна інтонація, а між другим і третім сполучник «й». Чоловік теж може брати і віддавати, гніватися і радіти. Однорідні присудки введені парами. Може брати і віддавати, це перша пара однорідних присудків, гніватися і радіти, друга пара. І на межі цих пар ми ставимо розділовий знак кому. Вислизнув Богдан з-під ковдри, натягнув джинси, засунув ноги в кросівки, вдягнув завбачливо приготований ще з вечора темний легенький светр. Перелічування дій. Вислизнув, натягнув, засунув, вдягнув. Відповідно, перелічувальна інтонація, сполучники відсутні. Тому лише за інтонацією ми відокремлюємо ці однорідні члени речення одне від одного.
Так, прослухайте речення, розставте пропущені коми між однорідними членами речення та побудуйте схеми. Річка біжить та сонцем грається і відбиває небеса. Однорідні присудки біжить та грається, поєднані сполучником та. Далі ще один однорідний присудок, перед ним стоїть сполучник і. Відповідна схема. А цілу ніч на дворі виє хуга, плаче, деренчить у віконнім склі. Однорідні присудки виє, плаче, деренчить. Немає ніяких сполучників, тому саме передаються за допомогою перелічувальної інтонацією, і між ними ставимо кому. Лунав дзвін сумно й весело, задумливо чи бурхливо, траурно або вогнисто. Однорідні обставини сумно й весело, задумливо чи бурхливо, траурно або вогнисто поєднані в пари. І саме на межі цих пар ставимо коми. Білокорі берези світилися, сяяли білизною стовбурів, шумували плетивом кіз. Однорідні присудки світилися, сяяли, шумували. Тут в цьому реченні перелічувальна інтонація, і саме на межі пауз ми ставимо кому. Умілий теж помиляється та вчасно виправляється. Сполучник «та» вживається в значенні протиставного сполучника «але». А саме перед протиставними сполучниками ми завжди ставимо кому. Тому ось відповідна схема. Вправа шість. Виконайте завдання в тестовій формі. Однорідними підметами ускладнено речення. Треба полити гарбузи, кавуни, огірки й помідори. Полити що? Це однорідні додатки. А від тата знову пахло хмарами, небом і трохи втомою. Пахло чим? Хмарами, небом і втомою. Це однорідні додатки. Нутро дерева відгонило гіркуватим пилом, вощиною та живим яблуком. Відгонило чим? Пилом, вощиною, яблуком. Це однорідні додатки. До нас на подвір'я прилітають такі гарні снігурі синички, а деколи навіть дятел. Снігурі синички, дятел, що роблять, прилітають. Це однорідні підмети. Правильний варіант Г.
Перед виділеним сполучником треба поставити кому в реченні. Уся вулиця співала та пританцьовувала. Вулиця співала та пританцьовувала. Ем, пританцьовувала та співала – це однорідні присудки, поєднані сполучником та в значенні сполучника і. Полетіла я до тебе, та крилець не маю. Сполучник та вжитий в значенні протиставного сполучника але. Перед протиставними сполучниками ми ставимо кому. Полетіла я до тебе, можна сказати, але крилець не маю. Тому це для нас є правильний варіант. Саме перед цим сполучником треба ставити кому. Треба підкреслити підмети та присудки. Підмети та присудки – це однорідні додатки, поєднані сполучником та в значенні сполучника і. У лісі пахло листям, грибами та ожинами. Сполучник та вжитий в значенні сполучника і і поєднує однорідні додатки. Третє. Пунктуаційну помилку допущено в реченні. І трава, і людина скорюються рухові великого безмір'я. І трава, і людина – повторюваний сполучник і, кома між цими однорідними членами поставлена правильно. Баба вгадувала всі мої заміри, звідки знала про всі мої денні гріхи. Баба вгадувала і баба що робила? Знала. Однорідні присудки. Кома поставлена вірно. Квітка наблизилася, охопила Славка, теплим вогнем щезла. Однорідні присудки наблизилася, охопила, щедла, переліч... щезла, перелічувальна інтонація. Трава має розум, має слух і пам'ять. Перед «і» ми бачимо кому, але вона тут не потрібна. Трава має розум, що розум, що має слух і пам'ять. Це однорідні додатки, слух і пам'ять, поєднані між собою сполучником «і». Тому, відповідно, правильний варіант – це буде варіант Г. Прочитайте текст і виконайте завдання. Прокоментуйте розділові знаки між однорідними членами речення. Швидко пропливала під крильцями земля, й ось уже вся гороб'яча ватага спинилася на околиці міста.
Земля пропливала – перша граматична основа. Ватага спинилася – це друга граматична основа. В цьому реченні немає однорідних членів, і два простих речення поєднані в складне саме сполучниковим зв'язком. Сполучник «й». Перед сполучником ми маємо кому. Сюди ранньою весною прилітали вони живитися комахами та гусінню на фруктових деревах. Прилітали живитися чим? Комахами та гусінню. Однорідні додатки поєднані сполучником «та» в значенні «і», і тому кома не ставиться. А зараз тут у кожному дворі поряд з яблунями, сливами чи грушами розлягалися кучеряві крони, на яких листя не видно, так рясно вкрили кожну гілочку темно-червоні тугі вишні. Темно-червоні тугі – це означення, але означення темно-червоні – це ознака кольору, тугі – це інша характеристика, і тому кома не ставиться. Якби це були лише ознаки кольорів, наприклад, темно-червоні, там, рожеві, тоді кома би ставилася. А так як це різні характеристики, то в таких випадках кома ставитися не буде. З яблунями, сливами кома ставиться, тому що це перелічення, сливами чи грушами. Кома не потрібна, тому що є сполучник «чи». Налиті густим соком по дві, по три, а то й по чотири вкупі, вони, мов рубінові сережки, вигравали під ранковим сонцем. По три, по чотири, перелічення йде, відповідно, тому кома є, а то й по чотири, протиставний сполучник А, перед ним ставимо кому. І як же не покуштувати стиглої м'якоті, не впитися прохолодним ароматним соком? Не покуштувати, не впитися. Йде перелічення без сполучників, тому кому ставимо між однорідними присудками. І куштували горобці, смакували стиглі плоди, накльовували то бочок, то вершечок, а то й чисто з'їдали м'якоть, залишаючи на корінцях тільки тверді рожеві кісточки.
Куштували, смакували, накльовували. Однорідні присудки, перелічення, між ними ставиться кома. То бочок, то вершечок, повторюваний сполучник, то-то, однорідні додатки, та, як ми бачимо, тоді кома ставиться. Перед протиставним сполучником А ставимо кому, тверді рожеві кісточки. Це аналогічне правило, що говорилося вище, а саме коли означення передають різні, різні види ознак. Колір і розмір, там, наприклад, то кома не ставиться. Тобто, щоб влучно і дотепно висловити свої думки, використовуйте фразеологізми. Пасти задніх, відставати, передати куті меду, переборщити, перестаратися, зробити великі очі, здивуватися. Перепишіть речення, підкресліть у них однорідні члени та побудуйте схеми. Надвечірнє сонце визирнуло крізь порвані хмари і зробило з них, з тих чистих крапель дороге намисто. Сонце визирнуло й зробило. Однорідні присудки поєднані між собою сполучником «й». Воно іскрилося, тремтіло, грало веселковими кольорами, милувало й не відпускало мого зору. Іскрилося, тремтіло, грало. Це однорідні присудки, перелічувальна інтонація, тому між ними ставимо кому. Милувалося й не відпускало. Ці однорідні присудки поєднані між собою сполучником «й», тому у схемі відповідно і зображені. Усе йде, але не все минає над берегами вічної ріки. Усе йде, протиставний сполучник «але», не все минає. Перед протиставним сполучником ставимо кому. Часом присниться синій барвінок, сивий полин і сум чебрецевий. Присниться що барвінок, що полин, що сум. Поєднуються однорідні члени речення за допомогою інтонації та за допомогою сполучника «і». У лісі, полях і луках ще лежить сніг. Сніг лежить де? У лісі, полях і луках. Однорідні обставини поєднані за допомогою інтонації та сполучників.
Так, розставте в цих реченнях пропущені коми між однорідними членами речення і зробіть, відповідно, звуковий запис виділених слів. От якби щодня обідати морозивом, і снідати морозивом, і вечеряти. І, і. Саме перед е, однорідними членами з повторюваним сполучником ставимо кому. Жовтень зривав листя з дерев, укривав розцяцькованою ковдрою втомлену землю, готував її до зимового сну. Жовтень зривав, укривав, готував. Перелічувальна інтонація, однорідні присудки, відповідно, відділяються одне від одного комами. Рідна планета швидко зменшувалася, губилася в космосі, ставала подібною до зеленкуватої блискучої вишні. Планета зменшувалася, губилася, стала подібною. Це в нас так само перелічувальна інтонація, відповідно, як і в другому реченні, однорідні присудки відділяються одне від одного комами. А ріка життя все шумить і піниться, і стогне. Це, в цьому реченні пунктуація подібна до схеми першого речення. І за тою ж самою аналогією розставляються коми. Річка шумить і піниться, і стогне. Повторюваний сполучник і-і. Гори й долини, поля й сади, ставок і хати були залиті чистим світлом. Були залиті світлом що? Гори і долини – це перша пара однорідних підметів, поєднаних між собою сполучником «і». Поля і сади – це друга пара, і ставок і хати – третя пара. І саме на межі цих пар ми ставимо коми. Ось саме так. Зробіть звуковий запис виділених слів. Якби я на початку слова дає два звуки й, а, якби. Життя. Орфограма, подовжений звук, приголосний звук між голосними. Життя – це також іменник середнього роду на я. У транскрипції передається м'який ць позначкою м'якості, і подовжений звук передається двокрапкою. Піниться, орфограма м'який знак ся, Передається м'який знак знаком м'якшення. Я передається як пом'якшення попереднього приголосного та безпосередньо звуком А. Ще хочу звернути увагу на декілька слів з розцяцькованою префікс роз, м'який знак, ще зменшува-, зменшувалося. Після «н» не пишемо м'який знак, після «н» перед ж чи ш м'який знак не пиши. На ці слова також звертаємо увагу. На цьому наш урок завершено. Дякую всім за увагу. До наступних зустрічей!